Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! З вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Запускаємо проект, будемо робити тюнінг і показувати, як їздить 550-й Linhai. Ну, в даному випадку це 565 модель, не принципово. Значить, пишіть свої варіанти, побажання, якого б тюнінга ви хотіли бачити на такому апараті, а я коротенько розкажу, що хочемо з нього зробити ми. Так, це 565-й. Значить, на двигуні від Yamaha Grizzly. Це для тих, хто не бачив попередні відосики. Мотор клон старого мотора Yamaha Grizzly. На шасі від старих квадроциклів Polaris. І зібрано все це на легендарному заводі Linhai Yamaha. От. Загалом непогана техніка. Власне, цей квадроцикл, ця 500 відноситься до бюджетних. От, напевно, це найдешевший 500-кубовий квадроцикл в класі. Hisun коштує дорожче, Segway, CFMoto, там ціни космічні. От про цю народну техніку ми й будемо знімати, показувати вам, розказувати, на що вона здатна. Того що в народі битують такі легенди, знаєте, що Linhai там ненадіжний, там чи ще щось. Це все утопія, і такі легенди зачасту зв'язані з двома речами. По-перше, люди купують техніку, яка не підготовлена до експлуатації. Елементарно не протягнуті кольосні гайки, рульове управління там і так далі. Недопрацьована проводка. З заводу проводка просто лежить на рамі, ніяк не зафіксована. Не промазані кардани. От люди хватають непідготовлений до експлуатації квадрик і починають його експлуатувати. І потім <laughs> виявляється, що щось з ним не так. Звісно, не так. Вот. Ну, а друга причина, по якій битують легенди про цю техніку, що вона там якась чи ненадіжна, чи ще щось, це те, що люди переоцінюють. Ну, або недооцінюють себе, або не думають головою. Вони думають, якщо це квадроцикл, то на ньому можна стрибати на 3 метри в висоту і на 25 в довжину. Треба відрізняти техніку там просту туристичну від професійної. Хочете стрибати на 25 метрів, ну, купляйте кросовий квадроцикл. Ну, вони ж є. От, хочете їздити як їбанько, ну, купляйте там Polaris Хайліфтера, купляйте BRP Renegade там за 25 тисяч баксів. Ну, просто квадрик за шестерочку — це сімейна туристична техніка. І якщо вона в умілих руках відповідальних, ну, то ви зможете їздити поруч там з BRP-шками, з Ямахами, ви зможете топити його по фари.
І це не матиме последствий тільки тоді, коли у вас в голові є якісь клепки. Загалом залізо Linhai досить надійне. От. Мотори, коробки, редуктори, все працює. Коротше кажучи, про підготовку до експлуатації цієї техніки і що треба робити, щоб вона їздила без проблем, я знімав раніше відосики, ну, напевно, зніму ще раз, щоб нагадати людям. А зараз про тюнінг. Так, що ми будемо перше робити, то це встановлювати сюди силовий бампер. Замовлять, ізготавлювати. Бампер буде серійний, виготовлятися на українському виробництві. Якщо ви захочете такий бампер, з цим проблем не буде. Позвонили, замовили. Бампер буде красивий, мощний, агресивний і недорогий. Так, далі те, що ми будемо робити, то це радіатор забрати звідси і переносити ось сюди. Я старий маньяк, я люблю топити техніку в болоті. Ну, не просто втопити, а отримувати від цього удовольствие. Вот, поэтому радіатор треба перенести повище, того що пару разів пірнуть в калюжі, рязка, болотиння всяке забивають радіатор, і потім техніка погано охолоджується. Поэтому по можливості ми виносимо радіатор повище, щоб система охолодження працювала ефективно навіть в самих складних умовах. Так, що ще ми будемо робити? Колеса. Заводські шини досить непогані, стандартний розмір, зубаті покришки, він їде на них непогано, вони шкребуть скрізь, по глині, по снігу, по піску. Але ми будемо ставити сюди максимально можливого розміру колеса. Нам не жалко, ми будемо навіть випилювати отак пластик, нам абсолютно по барабану. Ми будемо робити монстра. Так, може, навіть від трактора колеса поставимо. Чесно, мені по барабану. Так, варіатор наш. Ось із нього хобот такий виходить, і він піднімається, ось він під крило, отут у нього заборник. Соответственно, ми їх теж будемо піднімати, десь вони на уровні з радіатором будуть, десь щоб було воно, ну, напевно, трошки нижче очей пілота, так, щоб можна було пірнати глибоченько і не набрати і в варіатор, і в воздушний фільтр води. Зараз покажу. Ось він на воздушному фільтрі є такий отросток. Пісюнчик, ми його отріжемо, сюди надінемо гофру і гофру виведемо. Тут глушитель, наверное, тільки гофру той стороною протянем. Тут сделаем красивые отверстия и выведем сюда такие перископы. Так. Що ще будемо робити? Дивіться, це ми вже на ці вихідні катались на ньому. Це ми вже поставили багажний кофр. Це кофр від 650-х Linhai, від CFMoto 450-х, 520-х і 625-х. CFMoto підійшов сюди ідеально. Просто подивіться. Значить, що, підігрів керма тут є.
Ну, тут немає подогріва курка, ручки газу. Поэтому окремо поставимо сюди курок, подогрів курка, точніше. Можливо, якусь світлотехніку, там стробоскопи, ще якусь шнягу. Так, в планах допрацювати подвеску. Задні рычаги тут на втулках, но вони не мажуться, немає тавотниць. Поэтому ми позасверлюємо там отверстия, понарізаємо різьби, поставимо тавотниці. І, по-моєму, якщо я не помиляюсь, блін, не видно, но на задніх цапфах тавотниць теж немає, поэтому на задніх цапфах понарізаємо різьби, значить, і тоже поставимо тавотниці. Вот. Які у вас пожелання по тюнінгу, не знаю. Будемо ставити більші колеса. Я думаю, пластик будемо різати. І тут будемо ставити розширителі арок. Розширителі якісь будемо ставити. Ну, коротше, все, що будемо робити, все, що нам буде приходити на ум, ми будемо реалізовувати, знімати про це відосики поступово, поетапно, і будемо вам це все показувати. Можливо, перенесемо лебедку. Я знаю із опиту, якщо, ну, прям по-серйозному їздить в болотяки, в калюжі, лебедкою удобно пользуватися, коли вона знаходиться повище. От, просто коли ти нирнув в болото, і тобі треба там, ти застряв, да, і у тебе отак води, а лебедка десь там, і ти десь лізеш, знайти той крючок буває сложно, роздуплиться там, що з ним. Теряється просто орієнтація, чувствительность в воді. Поэтому, можливо, ми лебедку перенесемо. Ну, то есть радіатора у нас тут не буде, і, возможно, ми десь тут розположимо лебедку. Ось на передній лобовині закріпимо її. То есть уже буде сантиметрів, наверное, 20 выше. Возможно, даже десь на такому уровні її поставимо. Ну, це таке. Не принципово, просто удобство використання із личного опыта. Ось ми ставили лебедку на баггі Polaris. Колись тут стояла лебедка, і вона стояла внизу, тобто десь на такому уровні. І представте, буває таке, ти десь їбашиш і уперся в берег. Просто уперся в берег, в тебе отут земля, а лебедка отут знаходиться. Буває таке, що добратися до неї взагалі неможливо. Поэтому тут ми винесли лебедку максимально високо, для того, щоб удобно було нею скористатися і швидко. Ну, це взагалі техніка військових, тут все должно бути максимально швидко.
Так, що, квадрик не самий потужний, да, це 500, але там 500 CFMoto нова, і там 500 Segway, вони їдуть трошки повеселей. В першу чергу за рахунок варіатора, тому що CFMoto там веде постоянні розробки, изучає цю всю історію, у них там власні запатентовані технології, EBS там фірмова система у них і так далі. У Segway там варіатори CVTech, а тут старенький варіатор, от такий там, як цей мотор, умовно кажучи, 90-х років розробки, от такий тут і варіатор. Він простий, невибагливий, але він, так скажем, крутить мотор, не супер-пупер, так як це у CFMoto там чи Segway. Поэтому, возможно, мы пограемся с вариатором, с грузиками, с пружинками, со сцеплением, для того, чтобы получить из него максимум. Но за свои бабки, вот там цены на цей квадрик начинаются от 6 тисяч. Це охуєнний апарат. Двохмісна довга база, ми катались на вихідні. Значить, я знімав відосики, можете подивитися і на Ютубі, і в Тіктокі. Отут сижу я пасажиром катався. І між нами расстояние, ну, блядь, сантиметров 25. То есть, ну, ми колись даже втрьох катались на такому квадроциклі. Три дорослих мужика сідає легенько. Удобна посадка. Оцей ось поясничний такий поперековий упор. Це такий пенополіуретан. Не знаю, дуже удобна штука. Копчиком я сюди прям упирався. Єбануться просто удобно. Немає спинки по факту тут. Получається, що роль спинки виконує кофр, не знаю. Мені було абсолютно удобно. Це все мені не давило. Хто б там що не казав. Цілий день я практично откатався. Короче, будемо знімати контент. Хочете таку техніку або будь-яку іншу, дзвоніть. Контакти, як завжди, на екрані або в описі під відео. Відосик цей я знімаю завдячуючи нашим захисникам. А ви дивитесь його також завдячуючи їм же, поэтому не забувайте їх підтримувати. Оце ми відновили. Оце на ремонті двигуна у нас. Оце, оце, оце. Там ще один. Ну, коротше, 8 одиниць зараз на ремонті військової техніки. Долучайтесь і підтримуйте тих, заради кого ви дихаєте вільним повітрям українським. Підтримуйте. Актуальна баночка завжди в описі під відео.
Мені подобається ця техніка. Брутальна, квадратна, топорна, проста. До всього є доступ. За мінімальну цену максимум функционала. Конечно, я уверен, что сейчас набежать маньяки и будут казать: та не, надо брать CFMoto. Беріть. <laughs> Беріть. 500 CFMoto коштує 8200. 8200. А 500 Linhai 6200. Есть разница? Есть. Для багатьох різниця принципова. От. Плюс CFMoto не реєструється в МРЕО. От для людей, у яких немає там якихось вимог суперкомфорту, там, супер-пупер надіжності, супер-пупер популярності. За шестерочку оця апаратура буде просто находкою. Повноцінна трансмісія, поніжена передача, передня блокировка. Ну, таким квадриком волочить можна спокійно такого буса двохтонного, він його не відчуватиме. Тобто для якихось спокійних, там, сімейних, розмірених там, туристичних покатушек или для оффроуда, ну, треба розуміти, що за технікою за любой треба слідкувати. Апарат шикарний. Все, обняв, припідняв. Пишіть свої варіанти, що б ви хотіли зробити з цим квадриком. Значить, а ми поступово почнемо його тюнінг.